Харків, майже перше березня двадцять п'ятого року, четвертий рік війни. Сьогодні вночі величезна атака шахедами. Працювали всі екіпажі загону швидкого реагування Харківської обласної організації Товариства Червоного Хреста України.
Всіх всіх людей ми літом сюди перевозили. Що ви тут всі цілі?
Десь тринадцять-чотирнадцять чоловік перевізли вже. Працюємо далі.
Було влучання в багатопрофільну клініку, де знаходяться маломобільні люди. Було евакуйовано Червоним Хрестом загоном швидкого реагування двадцять сім осіб, з них сім лежачих.
Вывезли людей с Тримплера. Э, Одна была с пораненнями віка и носа. Довезли, все нормально, передали в гериатрический пансионат, все как бы разместили.
Ще влучання шахеда. Ну, окна цілі. Ні, там он нема. Ну да, в двохітажку.
двадцять восьмого лютого приліт на Клочковський, ще один був шахед. Постраждав німецький проєкт, один приліт в асфальт. Ну, щось потужне таке прилетіло, що дуже багато скла повибивало в цьому будинку.
Ну, на цей час загон швидкого реагування роботу закінчив. Роз'їжджаємось по, на базу.